Будьмо уважні. Того часу Ісус заставив учнів увійти до човна і переплисти на той бік раніше від нього, тим часом, як відпускав народ. І коли відпустив народ, пішов на гору молитись на самоті. І як звечоріло, він був там сам один, човен був посеред моря, його кидали хвилі, бо вітер був супротивний. О четвертій сторожі ночі Ісус прийшов до них, ідучи по морю. Учні, побачивши, що Він іде по морю, жахнулися, то привид заговорили і з переляку закричали. Та Ісус тієї ж миті мовив до них: заспокойтесь, це я, не бійтеся. Тоді Петро озвався до нього і каже: Господи, коли це Ти вели мені прийти до Тебе по воді, іди, сказав Ісус. І вийшов Петро з човна і почав іти по воді, і прийшов до Ісуса, але, побачивши, що вітер був сильний, злякався, почав потопати і скрикнув: Господи, рятуй мене. Ісус зараз же простягнув руку, вхопив його і мовив до нього: маловіре, чого ти засумнівався? І як увійшли до човна, вітер учух. Тоді, що були в човні, вклонились йому до ніг, кажучи: Ти істинно Син Божий, і перепливши, прибули в землю Генісарецьку. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, дев'ята неділя від зіслання Святого Духа. І сьогодні ми послухали Євангелію, яку описує нам євангелист Матей, про чудо ходження Ісуса по воді. Можливо, це чудо наробило великого переляку серед учнів, але це Євангеліє має дуже глибокий зміст. Дивіться, сьогодні дуже багато є Таких, знаєте, свідчень і звернення уваги на різні стихії. Море, повітря. Знаємо, що ще є дві стихії, а вогонь і земля. Каже нам молитва на освячення води, з чотирьох стихій Бог створив світ, всесвіт. Тобто весь світ створений на тих чотирьох стихіях. Із тих стихій найбільш нестабільна є стихія морська. Море постійно хвилюється, там є хвилі. І ця стихія, вона характеризується ще тим, що це є не те місце, де людина може себе почувати впевнено. Це є фактично небезпека для нашого життя. Бо ми не маємо, як риби жабр, щоб в воді дихати, так? Це є ворожа стихія для людини. І тому оці церкви в символі моря вбачають оцей світ, який наповнений, як нам знову ж говорить молитва на освячення води, де водна стихія, яка наповнена тими головами зміїв, які там гніздяться. Тобто тим всім злом, яке цей світ демонструє по відношенню до людини, щоб його втягнути, як кажуть, в свою орбіту і віддалити від Бога. Образ човна тут якраз образ церкви, не тільки, знаєте, храму Божого, де ми збираємося, а цілої церкви, її цілої інституції. Бо церква в собі має якраз всі засоби для спасіння людини, всі. Тут важливо, щоб ми вміли ті засоби використовувати для свого спасіння. І тому катехизм католицької церкви каже нам, що поза церквою спасіння немає. Кожна людина, яка є охрещена, вона є вже членом церкви. Ми є членами містичного тіла нашого Господа Ісуса Христа. І тому сьогодні апостол Павло нам говорить, що ми всі покликані будувати на тій закладеній вже основі апостолами, церквою, і та основа є Ісус Христос. А як ми будуємо, залежить вже від нас. Бо можемо будувати в різний спосіб. Можемо будувати, як каже апостол, із каменю, з самоцвітів, з золота. Можемо будувати з дерева, з соломи. І сьогодні апостол згадує нам про стихію вогню, яка випробовує нас, нашу справу, наше життя. І вогонь об'являється якраз в останньому суді над людиною. Коли ми помираємо, відбувається цей суд, де випробовується наше діло. І пишеться так, що вогонь випробовує все те, як ми будували своє життя.
А якщо згорить те, що ми будували, то ми все одно спасемося. Бачите, яка добра новина. Навіть якщо ми помилялися в своєму житті, навіть якщо ми допускалися упадків, гріхів, може неправильних вчинків, якщо ми будували на основі, яка є Христос, якщо ми були всередині церкви, якщо ми жили таїнствами церкви, людина все одно спасеться, але наче крізь вогонь. Так описує апостол Павло. І за вченням церкви, людина, яка померла з гріхами, не спокутувала ними, вона опиняється в місці, яке називається чистилище, де людина очищається вогнем. І це є правда. Така є доля тих людей, які будували своє життя не дуже добре, не дуже вміло. Але ми сьогодні звернемося до апостола Петра, той, який для нас є зараз таким прикладом, бо людина є якраз, яка символізує стихію землі. Пам'ятаєте, коли Ісус, звертаючись до Петра, сказав: «Ти є скеля, на цій скелі збудую церкву свою, і адові ворота її не подолають». Тобто ми всі є покликані до того, щоб творити ту церкву, творити ту скелю, щоб не піддаватися тим всяким нападам зла, нападам злих духів. Якщо є море, вороже середовище, ворожа стихія, де вміщаються всі ті спокуси, які нас хочуть втягнути, цей світ нас хоче втягнути, то стихія повітряна, як Писання нам пише, є вмістилищем духів піднебесної злоби. І то, коли нас спокушають якісь тілесні, знаєте, земні справи, ми не маємо часу ходити до церкви, бо хочемо грошей більше заробити, або хочемо більше відпочити, або просто собі так не піти, бо не відчуваємо такої потреби. <clears throat> Тут дуже часто духи повітряні, це повітряне середовище, воно працює над нашою духовною сферою. І тоді людина відчуває заздрість, ненависть, бажання когось знищити, як зараз нас хочуть знищити, бачите? На них впливають ті біси, вони піддаються, бо їхня церква є глибоко поранена, там корабель вже топиться, не мають де спастися. Слава Богу, що ми ще маємо ту церкву, маємо той корабель, який не може бути втоплений. Але дуже часто в тому кораблі домінують різного роду традиції. Не віра в Бога, а традиції. Якраз апостоли, коли побачили Ісуса Христа, вони злякалися. Чому злякалися? Вони подумали, що це привид. Для християнина дуже часто важко зрозуміти, як діє Бог.
Зараз в Україні ми переживаємо трудні часи. Багато людей питаються, де той Бог? Чому він не йде нам на допомогу? Він вже давно прийшов на допомогу. Просто ми його не бачимо. Для нас він, знаєте, якийсь чужий. Як Бог може прийти через війну до людини? Але якщо ми подивимося, як наша нація, як наш народ змінюється, якісно змінюється, знаєте, цінує вже свою землю, цінує свою мову, цінує свою віру, то ми розуміємо, що Бог вже давно діє. І ця подія виражається в тому, що ми змінюємося в кращу сторону. Ми відкриті на те, щоб допомагати тим людям, яких ми навіть не знаємо, розвинути волонтерство. Наскільки так глибоко, що світ дивується нам. Розумієте? Бог вже діє. Але ми його не впізнаємо, тому що ми дещо засліплені. Ми маємо своє бачення про Бога. Він на образах для нас і Бог. А коли в наше життя входить через якісь випробування, для нас він перестає бути Богом, бо це вже біда прийшла. Замість сказати, що Бог нам прийшов нас, щоб ми прозріли. І тоді Петро каже: Господи, коли це ти, зволь мені йти по воді. І Ісус каже: іди. Петро йде по воді до тих пір і не топиться, поки його погляд скерований на Ісуса. Поки людина має для себе Ісуса як джерело спасіння, джерело життя, в нашому житті, знаєте, будь-які небезпеки, вони нас не зачіпають. І ви самі знаєте, що коли приходить якась клопіт, якесь випробування або якась трагедія в життя, вона немовби стягує на себе всю нашу увагу. І ми тоді зосереджуємося на ній. Чи то хвороба, чи то якась інша прикрість приходить. І ми тільки на ній, замість того, щоб дивитися на Ісуса, щоб довірити Йому своє життя. І тому Господь подає руку Петрові і каже: маловіре, чому ти засумнівався? Ми всі з вами є до якоїсь міри такими маловірами. Але ми повинні десь пам'ятати ту руку Ісуса, яку Він нам постійно простягає, щоб вхопитися за неї. Тому що прийде час, коли всі апостоли від Ісуса покинуть, розбіжуться. І Павло тричі відречеться від Ісуса Христа, знаєте це саме. Але він пам'ятав, як Господь подав йому руку, як він вхопився за неї. І він потім довго каявся і не відпав, на відміну від того апостола, який називався Юда Іскаріотський, який не мав того досвіду. Тому в нашому житті будь-які випробування, навіть упадок нас в гріх чи відступництво, дуже часто може нам стати таким гарним прикладом, Для інших людей, як можна змінити своє життя, коли ми в своєму житті Бога ставимо на таке важливе основне місце. Сьогодні ми маємо свято також семи макавейських мучеників і старця Єлеазара, матері їхньої Соломії. І знаєте, якось виходить так, що дивно, чому старозавітні мученики, які не були християнами, зараз церква ставить нам в приклад. Я спеціально одів такі, знаєте, святкові ризи храмового нашого свята. Чому? Тому що цей день для нас має бути ще українців відомий як днем, який війшов в історію нашої батьківщини як День хрещення Руси України. То на державному рівні нам накидують, що це є день, коли ми святкуємо святого Володимира хрещення, але насправді календарно на свято Маковею, сьогоднішній день, на річці притока Дніпра Почайна, яка зараз схована в ті, знаєте, резервуари, бо вона заважала там розвиватися місту, хрестився київський люд, хрестилася Русь Україна. І тому в сьогоднішній день ми виставляємо хрест на таке, знаєте, пошанування. Ми святимо там мед, мак, інші там <laughs> квіти, які приносять, щоб надати цьому, знаєте, святу такого змісту святковості. Чому <laughs> якраз вибрали, чи то Бог так вибрав, чи то князі такі були мудрі, вибрали саме цей день, який присвячений макавейським мученикам, для того, щоб він війшов в історію як день хрещення нашої батьківщини. Ну, напевне, таке завдання нашого народу є, подібно як мали оці макавейські мученики. Вони прозвані були Макавеями. За царя Антіоха, грецького царя, завойовника, ці мученики віддали своє життя. Це була мама, яка мала семеро синів. І для того, щоб не бути вбитими, для них треба було, знаєте, що зробити? З'їсти свинину, там варилися такі казани з свинею, а євреям не можна було, віра не дозволяла нечисті тварини їсти, а свиня відносилася до таких. І поклонитися ідолу, Зевсу там, чи Аполлону, не знаю, кого вони там виставляли греки, як ідола. І ці брати всі відмовлялися, їх жорстоко мучили на очах матері і тих молодших синів. Ви собі можете прочитати, це просто, я так читаючи про тих мучеників, зразу десь проводжу паралель до нашої країни, знаєте. Ота Буча, інші села. Розумієте, наскільки вони Десь пережили оце звірство, отої ненависті того окупанта, правда? Того новітнього Антіоха, який прийшов на нашу землю, щоб навчити нас жити так, як вони десь це бачать, принести цей нам руський мір. А ті хотіли грецький мір принести євреям, так, насадити свою культуру, свої там традиції і так далі. І розумієте, народ ізраїльський немов би в такій сплячці був. Ніхто не наважився виступити проти Антіоха. Царі піддалися, їх підкупили, так як у нас подібно відбувається і відбувалося. І оці мученики, вони дали такий поштовх для того, щоб почалася народно-визвольна війна в Ізраїлі, в Юді. Юда був покликаний Богом і своїми братами вони підняли повстання, і це їх дало поштовх, якраз смерть оцих семи макавейських мучеників, їхньої матері і їхнього старця, учителя Єлеазара. Вони мали погане озброєння, але Бог давав їм той дух, що вони перемагали всіх ворогів. Подібно як у нас зараз, так? Погано озброєні наші воїни, натхнені тим Божим духом, щоб зберегти свою батьківщину, не за свою славу, а за свою батьківщину, віддаючи власне життя, вони поборюють того нового Антіоха, поборюють цього сучасного насильника, який хоче нав'язати нам щось своє, зовсім нам чуже, так як для євреїв цей Антіох нав'язував. І, напевне, ті жертви, які пережили Буча і інші, вони дали поштовх не тільки нашому народу стати на захист батьківщини, але всьому людству в цілому світі. Тому що світ, розумієте, він дуже ласий на якесь, знаєте, таке дармове, а росіяни їм це пропонували. І настільки це, знаєте, народ змобілізувало, щоб вони встали в правді, що ми маємо зараз велику підтримку, що ми маємо таке зараз запевнення перемоги. Тут важливо, знаєте, щоб ми не скотилися до того рівня, як за часів Юди Макавейського, який піднявся на боротьбу через жертву тих мучеників. Він ні одної битви не програв. І тут князі єврейські, їхні священники, первосвященники вирішили собі так само здобути славу. Вони зібрали військо і пішли там Завойовувати, бити своїх ворогів. Вони були нещадно розбиті, вони всі там погинули. Тому для українців дуже важливо, щоб ми розуміли, що захищати свою країну не треба десь там планувати, йти, когось захищати, завойовувати або когось знищувати. Бо це не є богоугодна справа. Справа богоугодна – це захистити свій народ від знищення. І Бог нам буде в тому допомагати. І ті жертви, які ми понесли, вони, бачите, немов би говорять про це. Вони дають сили не лише нам, але всім людям доброї волі стати один ряд з нами. Амінь. Слава Ісусу Христу!